вісімнадцять сфер державної політики потребують негайного реформування. Кроки їх вдосконалення підготувала громадська ініціатива «Реанімаційний пакет реформ». Над документом працювали півроку спільно із громадським рухом «Чесно», розповідає Вадим Міський, співкоординатор ініціативи.
За шість місяців в нас ухвалено тринадцять законопроектів із запропонованих нами, зокрема, це новий закон про державні закупівлі, це закон про суспільне мовлення, закон про вищу освіту, також це є закон про люстрацію суддів, який, на жаль, депутати не ухвалили в запропонованій нами редакції. Обрізали, зокрема, питання щодо поновлення на посаді суддів, які себе дискредитували.
Від кандидатів у народні депутати України рухівці вимагають оприлюднити джерела фінансування та статті витрат на виборчу кампанію, фінансовий звіт партії, повні автобіографії та декларації.
Ми збираємо інформацію про кандидатів, намагаємося забезпечити певну комунікацію кандидатів, їхніх виборчих штабів і з структурами, які представляють рух "Чесно" або, ну, поділяють ці цінності.
Активісти сподіваються, що майбутні депутати дослуховуватимуться до їх пропозицій та зауважень. Крім того, вони продовжують розробляти законопроекти, які б покращили й інші сфери, крім тих вісімнадцяти, над якими вже працюють.